Україну примусять до переговорів. Туреччина вже готує новий мирний план. Чи погодиться Київ? Дізнаєтесь у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин». З вами я, Юрій Бібік. Туреччина запропонувала свій мирний план Україні та Росії. Принаймні, деякі його положення з'явилися у ЗМІ. Зазначається, що текст договору вже отримали і Київ, і Москва. Отож, що він передбачає? Насамперед, це замороження війни на нинішній лінії фронту. Також Україна нібито відмовляється від вступу до НАТО щонайменше до дві тисячі сорокового року. При цьому в тому ж році сторони зобов'язані провести референдуми на усіх українських територіях, окупованих на момент замороження війни. Ще один пункт – обов'язковий обмін полоненими всіх на всіх. Окрім цього, Росія не перешкоджає приєднанню України до Євросоюзу. Як бачимо, основна мета угоди – заморозити цю війну. В Офісі президента вже відреагували. Михайло Подоляк заявив, що такий план не зупинить агресію Росії. Процитуємо. Є лише безумовна формула миру, запропонована президентом Зеленським, яка ґрунтується на обов'язковості повного виходу Р Ф з території України, звернення до міжнародного права з переглядом ролі міжнародних інститутів, об'ємної юридичної та фізичної відповідальності за акт агресії і відповідних масштабних компенсацій. Кінець цитати. Цікаво, що текст нової мирної угоди з'явився в ЗМІ того ж дня, що й заява Кремля. Дмитро Пєсков сьогодні оголосив, що Росія вже не піде на переговори з Україною на основі стамбульських домовленостей дві тисячі двадцять другого року. Друзі, тут нагадаємо, що тоді йшлося про нейтральний статус для України і виведення російських військ з територій, захоплених після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Посіпака Путіна додав, що все змінилося, цитуємо. Дійсно було погоджено документ, але за два роки, до речі, майже рівно два роки, ситуація змінилася, і геополітична реальність сильно відрізняється від того, що було в березні двадцять другого. І не брати це до уваги під час будь-яких переговорів було б недалекоглядно, кінець цитати. Схоже, підштовхнути Україну до переговорів із агресором хочуть і Сполучені Штати Америки. За даними Сі Ен Ен, у Дональда Трампа нібито вже є план, як посадити за стіл обидві сторони в разі перемоги на виборах. Видання пише, що Трамп наступного дня після інавгурації зателефонує Зеленському і Путіну і використає інструментом тиску американську військову допомогу для України. Ось що пише Сі Ен Ен з посиланням на анонімного співрозмовника. Якщо Україна прагне постійного потоку допомоги, їм доведеться сідати за стіл переговорів. І якщо Росія не хоче, щоб ми надали велику нову підтримку Україні, то їм теж доведеться сідати і вести переговори. Це не означає поступок Україні чи що ми дамо Путіну все, що він захоче. Кінець цитати. Фактично, Штати самі впливають на погіршення ситуації на фронті, а отже, до ослаблення українських позицій на переговорах. Адже вже півроку Конгрес не може схвалити пакет допомоги на шістдесят мільярдів доларів. А без американської підтримки, заявляє Зеленський, війну Україна не виграє. Водночас у Європі розуміють масштаб російської загрози і ціну словам Кремля. Наприклад, заступник генерального секретаря НАТО Мірча Джоане заявляє, що довіряти Москві в мирних переговорах не можна, адже Путін використає будь-яке перемир'я для переозброєння, після чого повернеться на поле бою.
Втім, є у Європі й ті, хто підігрує тезам Кремля. Канцлер Австрії Карл Нехаммер знову заявив, що Україну та Росію необхідно посадити за стіл перемовин. Каже, тільки так можна завершити війну. І Москва має бути обов'язково присутня за столом, адже без неї миру не буде. Очевидно, це реакція Нехаммера на мирну конференцію щодо України, яка відбудеться в Швейцарії п'ятнадцятого-шістнадцятого червня. Без участі Росії. Тим не менше, уряд Швейцарії сподівається, що на конференції вдасться виробити конкретну дорожню мапу для участі Москви в подальшому мирному процесі. Те, як Кремль насправді хоче переговорів, видно по Харкову. Вночі Росія знову застосувала атаки на це місто. За словами мера Ігоря Терехова, окупанти зруйнували ТЕЦ, яка живить весь Харків. Наслідки є дуже серйозними, а з Харківської області загарбники змушують тікати українських дітей. Очільник регіону Олег Синєгубов оголосив про примусову евакуацію родин у сорока семи прифронтових населених пунктах. Йдеться про Харківський, Богодухівський та Ізюмський райони. Попередньо виїхати змушені сто вісімдесят дві дитини. Чи повинна в цих умовах Україна сідати за стіл з Путіним і погоджуватися на замороження війни? Ну, напишіть, друзі, свої відповіді в коментарях під цим відео. У чаті нам цікава ваша думка. Заздалегідь дякуємо вам за активність. Бережіть себе і до наступної зустрічі.